Всім привіт! Сьогодні розповім про функцію е, експедиція в грі Гобліна. Дивіться, заходите ви в гру і знизу по центру з лівої сторони експедиція. Бачите, є такий біноклік. Е, відкриваємо його. І зараз розповім, що робити, щоб підняти трохи кешу. І це реально працює. Я так зміг прокачатись за два дні до шостої шахти. Дивіться, тут є шість експедицій, які можна відправити. Перші дві експедиції я не відправляю, того що вони можуть принести або нуль, або в мінус. Якщо першу експедицію відправляти на десять хвилин, вона може зовсім в мінус піти і вам нічого не принесе, буде просто нуль. Ви втратите тільки свої кошти. Відправляю з третьої експедиції на шість годин автівку, потім на дванадцять, сорок, двадцять чотири і сорок вісім. Ось чотири експедиції, які я відправляю. Перші експедиції, які я відправляв, ось можна подивитись, я відправляв мопедики, але, як виявилось, вони можуть принести або нуль, або мінус. І після цього я вже їх не відправляв. Бачите, скільки я їх відправив ось. Тоді вже я ось з цього моменту почав відправляти автівки. Автівка приносить, бачите, півтори, один і три е, примножується. Тож, ось, взагалі літак відправив на п'ять разів умножилось. Ну, я відправляв, бачите, по тридцять тисяч, потім по сто двадцять тисяч одразу. Воно прийшло, і я одразу відправляю зразу літак на всі кошти, які прийшли. І максимум, який можна відправити, це мільйон. Ось потяг, бачите, я вже відправив на мільйон. І воно принесло мені в два рази, два мільйони. Ось, я не купляв шахти, не прокачував їх. Я всі кошти, які в мене приходили з рефералів, з єжедневок, які я забирав, шахти, які кошти приносили, я все вкладав в експедиції. І зараз у мене працює чотири експедиції по мільйону. Ось. Остання була потяг прийшов, бачите, примножилась на три, три мільйони. Потім автівка ось прийшла в півтора, півмільйона мені принесла. І я кожні шість годин відправляю автівку. От бачите, вона мені приносить по півтора. Ну, може, більше принесе, не знаю. Це сто відсотків чотири експедиції, які приносять кошти. Ось бачите, потяг мільйончик приніс. Автівка, бачите, примножилась в два, також два мільйони.
Ось о, е, цей е, кораблік у мене ще в експедиції ще не прийшов. І літачок також в експедиції, ось зелененьким, бачите, світиться, також ще не прийшов. Ну, я його на сто двадцять тисяч відправив, бо в мене не було більше коштів. Ось. Тепер як він прийде, і я тоді на мільйончик його закину на, на сорок вісім годин, і воно як мінімум, бачите, в двадцять відсотків в два примножиться, максимум може в п'ятдесят раз, п'ятдесят мільйонів за раз принести. Ну, це один відсоток, що воно випаде, не факт. Е, скоріш за все, п'ять або тридцять відсотків випаде, ой, сорок відсотків або тридцять відсотків випаде в п'ять або в сім. Тож, ось так ви можете прокачати е, свій кеш. І якщо у вас експедиція тільки прийшла, ви одразу цей мільйон не тратьте, одразу його вкладайте в експедицію, щоб у вас чотири експедиції постійно працювали всі по мільйону. Ось. Ну і паралельно ви збираєте кошти з шахт потроху. Ось, накопичуєте свій баланс для того, щоб можна було вже відкривати наступні е, шахти. Е, наступна шахта у мене вже шоста буде. Е, ось, яка коштує, так, яка коштує, як ви можете бачити, десять мільйонів. І вже через одну шахту сьома, в якій буде добуватись срібло, вона вже коштує п'ятдесят мільйонів. Тож, держимо ціль на сьому шахту, як мінімум. Ну, а буде кеш, також відкриємо і восьму. Ось. Е, у нас, бачите, зліва, де ігри, відкрилась новий, нова вкладка віп. Ось. Це гра, е, в якій треба ввести код і крутнути рулетку. Якщо вам випаде один тон, то це вже гарантовано ви отримали п'ять доларів тридцять центів на даний момент. Е, коштує один тон. Ну, нуль цілих одна десята тона теж непогано. Тож, якщо вам випаде один тон, обов'язково напишіть в групу. Е, ссылка під відео. А я, бачите, за два крута вчора і сьогодні на п'ятнадцяте число вже викрутив півтора мільйончики. Ось. Тож, коди на ось цю рулетку в телеграм-каналі. Обов'язково переходьте, підписуйтесь. І також є ще гра кубики, ось, але в неї не раджу грати. Я крутнув разів п'ять і всі в мінус. Бо я втратив п'ятдесят тисяч. Тож не рекомендую, ви зільєте усі свої кошти. Виграти тут, мені кажеться, просто нереально. Тож, збирайте кошти, приглашайте друзів, отримуйте з них якісь трошки невеликі кошти. Та, в принципі, якось так розвивайтесь разом зі мною. Всім дякую за перегляд, обов'язково підписка, лайк. І слідкуйте за наступними відосиками. Дякую, що були зі мною.